Невідомі дрони знову з'являються над Європою, тепер над Бельгією. Після інцидентів над аеропортом Льєжа і атомною станцією союзники посилюють оборону та розгортають нові системи перехоплення. Країни НАТО готуються діяти швидше і рішучіше, адже загроза стає дедалі ближчою. Подробиці у сюжеті Анни Янько.
Знову невідомі безпілотники над Бельгією. Це змусило владу вжити превентивних заходів і пришвидшити розгортання систем протидії Б П Л А. Дрони перервали роботу аеропорту в Льєжі та були помічені над атомною електростанцією.
Vijandige drones te laten Op militaire kwartieren?
Чи повинні ми просто дозволити ворожим дронам літати над нашою територією та військовими об'єктами?
Nee, de opdracht en de, de richtlijnen zijn heel duidelijk. Als het kan, dan halen we ze naar beneden, proberen ze te jammen, maar dat moet gebeuren op een veilige manier.
Ні. Директива дуже чітка. Якщо можливо, ми збиваємо їх і намагаємося заглушити, але це потрібно робити безпечно.
En dus in die zin, daar blijven we bij. We zijn volop aan het versieren aan het werk.
І в цьому сенсі ми дотримуємося цієї позиції.
De beslissing van morgen is heel
Інциденти в регіоні змусили союзників надати допомогу. Велика Британія направила в Бельгію військових і техніку для допомоги з виявлення невідомих Б П Л А, оскільки походження апаратів залишається невстановленим.
Uh, at the end of last week that we would deploy our people and our equipment to Belgium to help them.
Він запитав, чи готові ми підтримати їх, і міністр оборони і я погодилися наприкінці минулого тижня, що ми направимо наших людей і обладнання до Бельгії, щоб допомогти їм.
It is important to be clear, though, that we don't know, and the Belgians don't yet know the source of that, uh, those drones,
Важливо зазначити, що ні ми, ні бельгійці не знають походження цих дронів, але ми допоможемо, надавши наше спорядження і можливості.
but we will help them by providing our kit and capability, which we've already started to deploy.
НАТО відповідає на хвилю порушень повітряного простору розгортанням спеціалізованих систем для боротьби з безпілотниками. Польща і Румунія вже почали впроваджувати систему «Меропс» – мобільного комплексу із елементами штучного інтелекту, призначеного для виявлення та перехоплення дронів навіть за умов глушіння зв'язку.
Меропс, по суті, керує дронами проти дронів. Ця система забезпечує нам дуже точне виявлення. Вона здатна націлюватися на дрони та збивати їх, до того ж за низькою ціною. Це набагато дешевше, ніж піднімати еф тридцять п'ять у повітря, щоб збити їх ракетою.
Альянс нарощує виробництво озброєнь і тепер випереджає Росію за темпами виробництва боєприпасів. Генсек НАТО Марк Рютте наголосив, що головною довгостроковою загрозою залишається війна Росії проти України.
У межах ініціативи ми домовилися надати Україні потужніші оборонні можливості – літаки, танки, кораблі, дрони, боєприпаси, а також кібер- та космічні ресурси. Донедавна Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі члени НАТО разом, але зараз ситуація кардинально змінилася.
На тлі загроз окремі європейські країни нарощують готовність своїх збройних сил. Міністр оборони Німеччини оголосив план приведення армії до вищої оперативної боєготовності в найближчі роки.
До дві тисячі двадцять дев'ятого року ми маємо створити збройні сили, які будуть належним чином оснащені, здатні до керівництва, з надійною структурою резерву, яку можна швидко активувати. Але перш за все Бундесвер повинен виступати впевнено, координувати всередині країни та за її межами і формувати сильну військову присутність у центрі Європи для наших союзників, для наших партнерів, а також у напрямку наших супротивників.
Сербський президент Вучич вважає, що Європа готується до можливої війни з Росією. Він зазначив, що Сербія повинна зміцнювати власну армію.
Moje je bilo da uradim sve što je bilo u mojoj moći, da pomognem.
Я буду радий і влаштую салют, якщо мої побоювання з приводу наближення конфлікту виявляться марними.
Učinio sam to. Nekoga da teram, nekoga da mučim, primoravam, maltretiram, stvarno ne mogu.
Але Сербія повинна продовжувати озброюватися. Перш за все, будемо посилювати ве пе ес.
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian наголосив, що для Росії нинішня війна стала патовою, адже обіцяних цілей Кремль не досяг.
Землі, хоча знов таки я наскільки мені здається, що він знаходиться в тупіковій ситуації щодо а, реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми у себе вдома. У нього інша історія. Він, а, перше, радикально, інформаційно радикально а, налаштував своє суспільство до цього. А, друге, він пообіцяв цілі, він їх не досяг.
Експерти не виключають можливості нових атак, особливо проти країн, що межують з Р Ф.
Очевидно, що буде можливий напад паралельно на одну з країн Є С та НАТО, але навряд чи це буде Німеччина там чи Швеція. Очевидно, це держави, які поруч з Росією, і це Естонія, Латвія чи Литва.
Інциденти з дронами в Європі змусили союзників швидко координувати дії, посилити П П О та розгорнути системи перехоплення. На тлі цих подій у Європі зростає усвідомлення потреби зміцнювати армії та готуватись до можливих безпекових викликів. Анна Янько, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».